Вітаю, мої любі! Ви на каналі Ля шо зв'язала. І з вами Алла. Це в'язальний канал, хто не знає. А зараз хочу вас привітати з святом Святого Миколая, мира, добра та злагоди пожелати вам та вашим рідним. В Харкові стартує Вовна Фест, а цьому я теж трішечки розповім, а також розповім вам, сьогодні мова піде о моїх планах на майбутнє, чого я обрала цю пряжу, а не другу, що я планую зв'язати у першому семестрі нового року. Це все ви дізнаєтесь згодом. Дівчатка такі дівчатка стартували в телеграм-каналі, це українські майстри в'язальщиці. Кому цікаво, ласкаво просимо, посилання я на дівчат залишу. Ви можете заглянути, обов'язково ставте вподобайки, бо дівчата витворяють неймовірні речі, які заслуговують вашої уваги. Засновниця є Тома Новікова з її YouTube каналом «В'яжу на дивані». Також є у нас феєчки, це Ксенія Лязарович, Юлічка Савлюк і Оксі Максі, handmade по-українськи. Також є в нас спонсори, це два магазина Ярна, він великий, має три філіали, це Харків, Дніпро та Київ, а також Аріадна, магазин Аріадна. Дівчатка такі дівчатка стартували в телеграм-каналі, це українські майстри в'язальщиці. Кому цікаво, ласкаво просимо, посилання я на дівчат залишу. Ви можете заглянути, обов'язково ставте вподобайки, бо дівчата витворяють неймовірні речі, які заслуговують вашої уваги. Так що готуйте чай і ласкаво просимо
на канал Ля шо зв'язала. Приємного перегляду!
На календарі грудень достаю махери, щоб в'язати гарні, теплі, невесомі речі. Для мене махер – це дуже приємна пряжа, тим паче, що я вибрала п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків шовку, п'ятдесят відсотків махеру від магазину Соната. Я покажу, прикріплю речі, які я в'язала з цього сірого махеру. В мене в гардеробі є речі з махеру, я їх вдягаю на регулярній основі.
Поло в'язала в одну ниточку, але на комірець і манжети додавала суміш альпака.
Це паутинка полос. Дуже нравиться, як поєднуються у мене ці ниточки.
І нагадую, трішечки нагадую, як я в'язала паутинку. Паутинка зв'язана у мене по колу, без швів, сексі паутинка. Такий от я зробила шовчик. Дов'язала до підрізів, закрила пройму, скос плеча робила, ще не відпарила і набрала на планочки збоку.
В'язала ще деякі речі з махерою, також і бюджетна. Це були два светра собі та подружці і один кардиган. На жаль, кардигана в мене немає фото, але я його хочу втілити, ще раз зв'язати. Він зв'язаний в мене градієнтом. Зараз хочу поділитися з вами планами на майбутнє і те, що в мене зараз в процесі. У майбутньому році планую вив'язувати моделі по майстер-класам, які були придбані, бо вони лежать на почті.
Але це буде трішечки пізніше, мабуть, у січні, як буде складатись час, до весни я хочу встигнути зробити собі сорочку. А перший очередний мій проєкт, над яким я зараз працюю, це светр хмаринка чи лонгслів, не знаю, як його ще назвати, але буду з часом думати, коли його завершу. Це остатки мериносів синіх у поєднанні з махером. Не я вигадала цю модель, це модель дизайнерська від Дандох, в'яжу я по фотографії і поєдную пряжу як інтуїтивно, як мені згадається, який в мене настрій сьогодні, так я і поєдную. Або, а о цьому я розповім далі. Зрозуміти, що воно виходить, ви ще не зрозумієте, бо воно ще на спицях і я його затягла. Але от так от в мене на даному етапі виглядає мій, моя хмаринка.
І трішечки я о неї розповім. Як я вже казала, я її в'язала з махеру, з поєднанням мериносів, залишків. Хто слідкував за мною на каналі, той знає, що в мене було багато синіх залишків пряжі, і я їх поєднала. Це теж мануфактура Сесія, Суперкіт Мохер, п'ятдесят на п'ятдесят, полтори тисячі метрів. Причому з'єднувала я по-різному, бо ви бачите сяйва кольорів, десь більш кораловий, десь більш синій. І також з'єднувала різні товщини ниток пряжі. Це можна отак от все побачити. Тут в мене в чотири складання меринос синій і два складання махеру. Тут у мене йде два по два, дві нитки корал, махеру коралового, дві синіх. Тут вже пішла один на один нитка. Тут вже погано фіксується, одна ниточка махеру пішла. І на смужечки, смужки я теж робила, ще нитки, бачите, не вбирала. Дві нитки мохеру і одна нитка, але це була пряжа Кауні вісім дроб один, яку я теж використала от до мохеру. Далі я пішла в'язати в одну ниточку. Вот так от поки що виглядає моє полотно. Як воно буде подалі, я ще, <laughs> ну, я уявляю, але буде той результат, на який я сподіваюсь. Сподіваюсь, що буде. І ще в мене зароджується ідея, дум, ще тільки в думки в голові, поєднання кідмахера з льоном. Як це буде виглядати, я не, не уявляю. Може, ви мені дасте пораду, що не треба його от це змішувати, міксувати. Ще над чим я працюю, це светр для чоловіка. Але сказати, що працюю, це нічого не сказати. Зовсім до нього не торкалась майже два тижні. Була можливість на початку місяця в'язати окремими деталями светр. Зараз вся моя повага перейшла до мого светру по ідеї Дандох світшоту Хмаринка.
Ще до вашої уваги, як ви бачите, я в'яжу спицями дерев'яними з Аврори. Дуже мені подобається, як ковза полотно по спиці. Дуже я задоволена, легко. Так що, дівчатка, хто ще не купував ці спиці, я вам раджу.
Отак проминув в'язальний тиждень.
Мої. Зараз я прямую на Вовна Фест, четвертий раз в сезоні. Галерея Бузок відчиняє двері для мешканців Харкова та всієї України. Українські майстри рукоділля виставляють свої роботи. Не тільки трикотажні вироби, а будуть і прикраси, також мила і свічки. Всім ласкаво просимо, кому цікаво, буду освіщати, показувати. Всім гарного дня!
І трішечки із історії. В минулому грудні дівчатка з магазину «Соната» вирішили ар-, сколихнути місто Харків, організувати ярмарок «Вовна Фест», де під одним дахом зібрались майстри по трикотажу. Це і ручне, і машинне в'язання, іграшки, прикраси, декор. Все об'єднав Хатоп. В цьому грудні це вже четверта виставка за рік. Ну це не тільки виставка, це свято міста, як можна виразитись. Деякі люди її чекають з нетерпінням, бо це можливість виставити свій товар, поспілкуватись, знайти замовників, похизувати своїми речами, а також поспілкуватись з єдинодумцями. Виставка проходить в екологічно чистому центрі міста Харкова, в парковій зоні. Зручна година, це з десятої до дев'ятнадцятої, і також зручні дні, це з п'ятниці по неділю включно. До речі, зараз ви бачите маленькі светри, це фотозона. Кожен раз фотозона різна. А це представлений стелаж від магазину «Соната», де можна придбати пряжу і сопутствуючі товари, такі як моталка, тримачі, спиці, гачки та евкалан, всякі вироби по уходу з пряжею. Дуже зручно, ціни приємлемі, дівчатка можуть змотати определенний метраж. Поруч «Соната» представляє свої вироби. Також можна було придбати свічки і вироби з епоксидної смоли для тримання свічок. Всі свічки екологічно чисті, воскові, Дівчатка відправляють в любу країну світа, а цей стелаж мене вразив до глибини душі. Гердани, селянки, намиста, кольє – це все бісер, ручна робота, дуже вражаюча на любий смак. Я стояла як зачарована, не могла відійти від цієї краси. Яка ж дівчинка не любить такі прикраси? Іграшки стали для нас вже незамінним атрибутом в домівці. Це і брелки, і от такі новорічні іграшки на ялинку можна повісити. Це і заспокійливе, як кажуть. Також речі бабусиним квадратом були представлені гачком, багато палантинів, светрів на любий смак. Все це, нагадую, ручна робота з екологічно чистих матеріалів. Для трикотажу використовується тільки натуральна сировина. Це вовна, бавовна, мериноси, кашеміри. Стовідсотковий натуральний склад. Були сумки представлені Томою, шапки і шкарпетки. Все це можна було придбати, задоволення отримати, помацати, поспілкуватись, гарно провести час. Час пробіг непомітно. Трішечки новорічного Харкова я вам покажу. Дякую, що залишались зі мною. До зустрічі на наступному тижні.
Действительно вечером мало. Недалеко от меня. Вот. И там же на английском пишут.